Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вас хотів запитати, напишіть в коментарях, який у вас був перший гаджет, е, м, ваш перший гаджет. Ну, дивіться, наприклад, в мене був е, перший гаджет, дивіться, наприклад, це в мене був там ще телефон, в як... е, ще телефон, в якому було тридцять два гігабайти. Потім в мене, точніше, де було навіть шістнадцять гігабайтів, в мене був телефон. Потім в мене був телефон, а де було, знаєте скільки, де було десь двадцять, де було десь шістдесят чотири гігабайти. Е, Потім, точніше, в мене був планшет, де було тридцять два гігабайти. Потім я користувався ноутбуком H P. Там, е, там, по-моєму, було, знаєте скільки? Там було десь е, гігабайтів двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять. Ну, оперативки було сто відсотків, я знаю, що вісім гігабайтів. А скільки було вбудованої пам'яті, а, по-моєму, а, по-моєму, якщо не помиляюся, було а, десь, е, зараз я вам розповім скільки. По-моєму, було в моєму, в моєму першому ноутбуці десь двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Потім вже в мене був е, ноутбук на двісті п'ятдесят шість, але трохи краще. От, і зараз в мене ноут... Потім телефон в мене який був, це в мене... А, знаєте, наскільки в мене був телефон? А? Виходить, е, десь на шістдесят, е, десь на шістдесят чотири гігабайти. Потім в мене був е, ще телефон на шістдесят чотири гігабайти. От. Друзі, тому а, тепер ви знаєте, які в мене були найперші гаджети. Ну, дивіться. А в мене, нагадую, що перший, а, перший, е, е, перший телефон у мене був на шістнадцять гігабайтів, гігабайтів. Вже другий телефон у мене був на двадцять, вже другий в мене був е, на шістдесят чотири, потім, точніше, другий в мене, по-моєму, був на е, ще один на шістнадцять, на тридцять два, потім на шістдесят чотири, потім на двісті п'ятдесят шість. От.
Е, Тому, друзі, всім до побачення, всім е, бажаю гарного дня, щоб всіх було все добре. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня і нагадую, зараз в мене ноутбук Asus е, VivoBook п'ятнадцять M тисяча п'ятсот два я на процесорі A M D Ryzen сім, Windows одинадцять Home, пам'яті шістнадцять п'ятсот дванадцять. От.